Камала Харріс заявила, що балотується в президенти, бо Байден виходить з гонки. Вже багато пишуть, що, мовляв, вона погана для України, бо вона хоче закінчити всі війни, лівачка і підтримуватиме ще й Палестину і так далі. Ну а саме поняття «закінчити війни» – це, знаєте, в основному в такому разі про перемогу не говорять, говорять про домовленості. Ще писали, що, мовляв, нібито був розкол в демократичній партії, начебто частина демократів не підтримували Харріс, начебто група Обами була проти. Але зараз ото вже пишуть, що усі п'ятдесят лідерів штатів демократичної партії підтримують Харріс як кандидатку в президенти від партії. Про це повідомило Reuters з посиланням на свої джерела. Олег Шарп написав трошки про Камалу Харріс, а так як він вже кілька років живе у США, він в минулому дипломат, і він зараз там занурений у політичний процес, він співпрацює з демократами, то його думка доволі цікава може бути. Камалі Харріс п'ятдесят дев'ять років, вона одружена, але не має своїх дітей. І, до речі, Олег Шарп пише, що фонетично вимовляється не Гарріс, а Харріс. І тут ми йому точно можемо довіряти, бо він там на місці, це знає краще. Так от, Харріс родом із Каліфорнії, де вона була генпрокурором, а також представляла штат у Сенаті. Вона першокласна юристка. У дві тисячі двадцятому році Байден висунув Камалу на посаду віце-президента. Її кандидатура відповідала порядку демократів. Вона має одночасно африканське, ямайське та індійське походження. За цією ознакою вона стала першою жінкою, яка обійняла посаду віце-президента США, до того ж афроамериканського та азійського походження. Також вона стала взагалі першою жінкою Америки, яка ненадовго виконувала обов'язки президента, поки Байден в листопаді двадцять першого року був під наркозом. Як віце-президент Камала Харріс займається питаннями, пов'язаними з правосуддям, міграцією та гендерною рівністю. При цьому якоїсь яскравої особистої позиції в неї не було. Харріс була в цьому сенсі тінню Байдена, іноді підміняючи його на міжнародних заходах на кшталт українського саміту миру. Республіканці сьогодні вже почали активно критикувати Камалу. Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що вона є співавтором катастрофічних політичних провалів адміністрації Байдена. Кінець цитати. І звинуватив її в найбільшому політичному приховуванні в історії США, стверджуючи, що віце-президент, як ніхто інший, знала про стан Байдена. Зважаючи на все, саме на цьому республіканці зараз і будуватимуть свою кампанію проти Камали Харріс, максимально звинувачуючи її в усіх реальних чи надуманих провалах Байдена.
Ну а на думку республіканців, у Байдена були суцільні провали. Деякі аналітики вже написали, що вона погано знається на зовнішній політиці та українському питанні. Це неправда, каже Олег Шарп. Така ж неправда, як казали при виборі Байдена, що він ніякий, а Камала все перебере на себе. Нічого вона не перебрала, а весь час була у тіні. Що ж стосується українського питання, то вона в цьому розбирається не гірше Байдена. Якось слухав її лекцію студентам, то вона такими деталями про Україну сипала, що я був щиро здивований. Поки так, а далі подивимось.